Друзі, привіт! Літо в самому розпалі, повно вишень, черешень, ягід, клубніки, абрикос. Хтось закатує на зиму варення, а я роблю із цього всього лікери. Сьогодні на прикладі абрикос я покажу, як я саме його роблю. Починаємо. Саме основне промити водою і передраглювати. Закатую я його в 3-літрові банки. Це на кісточки. Драглюємо і скидаємо в банку. Банку не потрібно наповняти до повної. Ось так, щоб було десь приблизно 2,5 літри. Саме добре, що я їх нарвав, вони ще такі, що не розлазяться як каша. Так, вистачить, це поки в сторону. Далі в кожну банку я засипаю по пів кілограма цукру. Є в мене така мірка. Це в сторону. Так, це пів кілограма і залишається пів. Це є.
Так, це все тепер заливаю самогонкою, тою, що вчора вигнав. 65 градусів тут в самогонці. Заливаю до самого верху банку. Також взяти лійку. 1,5 літри <clears throat> помістилося. Не вистачило. Піду ще одну банку візьму. Є. Так, 4 літри горілки я потратив на цих три банки. Далі я закриваю консервними кришками. Розкажу для чого. Для того, щоб це постійно перемішувати, бо сахар так відразу не розчиниться. І це все прийдеться днів два постійно перемішувати. Ходити, щоб розчинився цукор. Через то я не накриваю пластмасовою кришкою, бо знаю, якщо переколотювати, то може відкритися банка і протікати, то краще закатати і не гратися. Ну і плюс я його довго не буду відкривати. Хто його знає, скільки воно простоїть. У мене такої манічки немає, щоб не вспів закрити і бігати вже кушати. Це, можливо, якісь гості будуть зимою на такий випадок. Такі напої більше полюбляють жінки, але я вам скажу, як чоловіки пробують, ще ніхто мені не сказав, що не сподобалось. Згадав історію.
Колись зробив був з малини три банки такого лікеру. І якось сиділи з татом, вечеряли. Та й тато каже: "Давай свого лікеру спробуємо". А я зробив дві банки, закрив самогонкою, а одну банку чистим спиртом. Думаю, тоді зимою відкрию, розбавлю за двоє, та й буде так, як лікер. Воно вийшло крепше. І що я вам скажу? Кожну банку я відкрив, нюхав, не було чути, де самогонка, а де спирт. Все пахло малиною, не можна було розібратися. Папа каже: "Давай яку попало, відкриємо, та й вже буде видно". Коротше, ми випили по одній чарці, потім по другій, я вже третю налив, він каже: "Давай ще, наверно, цю, та я йду додому". Кажу: "Чого?" Каже: "Бо це ми, наверно, спирт п'ємо чистий". Каже, вже ноги не тримають. Так що, якщо ви так робите і чистим спиртом розбавляєте, то краще помічати ту банку. Бо його тоді воно таке ароматне і пахне цими фруктами, що залито, що не можна зрозуміти. Горілкою взагалі не чути. Кажеться, що п'єш компот. А насправді воно дає по голові добре. Тут залив 60-65 градусів горілкою, десь получиться, воно ще втягне соку і получиться десь 40-35 градусів такий напій, лікер. На цьому все. Це вся закрутка в мене простоїть мінімум 2 тижні. І це вже майже готово. Всім дякую за перегляд. До побачення.